Доброго ранку! Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні ми знову подорожуватимемо країною звуків. Ми з вами пригадаємо, якими бувають звуки. Ми будемо вгадувати та відбирати слова на заданий звук. Отже, сьогодні ми поговоримо про звуки А та звук У. Ми вже з вами знайомі з цими звуками. Давайте з вами пригадаємо, що таке звук? Звук – це те, що ми чуємо, те, що ми чуємо вушками. Звуки мови – це ті звуки, які ми промовляємо нашим ротиком. Отже, звуки мови – це ті звуки, які ми чуємо від інших людей і які ми промовляємо самі. Дуже добре. Тепер давайте пригадаємо, що звуки мови поділяються на голосні та приголосні. На які звуки поділяються звуки мови? Так, на голосні звуки та на приголосні. Добре. Отже, сьогодні ми будемо з вами повторювати звуки А та звук У. Давайте разом промовимо звук А. Наберемо багато-багато повітря і проспіваємо А. Давайте разом наберемо повітря та проспіваємо. А. Молодці. Коли ми співаємо звук А, наш ротик відкритий, язичок відпочиває, і ми промовляємо звук голосом та повітрям. Тепер давайте з вами проспіваємо звук У. Також наберемо багато повітря і проспіваємо У.
Давайте разом повітря наберемо і співаємо. У. Дуже добре. Так, давайте тепер подивимось. Коли ми промовляємо звук У, наші губки складені в трубочку. Давайте разом складемо губки в трубочку. Так, губи складені в трубочку, і через цю трубочку проходить повітря, і за допомогою голосу ми співаємо звук У. Дуже добре. Отже, ми з вами проспівали звук У та звук А та запам'ятали, як ми їх промовляємо. Коли А ротик широкий, язичок відпочиває. Коли У губки вперед, язичок в ротику теж відпочиває. А тепер хочу запропонувати вам пограти в одну гру. Вам треба вгадати, який звук я хочу заспівати. Я голос свій вимкну і лише губками буду показувати. А вам треба вгадати звук А чи звук У я хочу заспівати. Давайте спробуємо. Який звук я хочу заспівати? Вірно, звук А. Добре. Який звук я хочу заспівати? Так, звук У. Давайте ще вгадаємо, який звук я хочу заспівати. Звук У. Молодці. Який я звук співаю? Звук А. Дуже добре. Отже, ми з вами проспівали звук А та звук У. І запам'ятали ще раз їх артикуляцію, то, як ми їх промовляємо нашим ротиком. А давайте з вами пригадаємо, що звуки мови поділяються на голосні звуки та приголосні. Пам'ятаєте?
Так. Голосними називають ті звуки, які можна довго співати голосом, та в ротику нічого не заважає. Язичок відпочиває, ротик розкритий, і ми звук промовляємо лише голосом. І тоді цей звук називається голосний. Голосний звук, який промовляється лише голосом. А приголосний звук – це той звук, який промовляється з допомогою губ, зубів, язичка. Так, цей звук називається приголосним. Приголосний звук – той, який промовляється з допомогою губ, зубів та язичка. Давайте тепер з вами пригадаємо. Ми співаємо звук А довго, звук У довго. І нашому голосу нічого не заважає. Тоді ці звуки називаються якими? Так, голосними. Звук А – це голосний звук. Звук У – це теж голосний звук. А та У – голосні звуки. Звук А який? Так, голосний. Чому його називають голосним? Так, тому що його можна довго співати, та в ротику нічого не заважає. Він співається тільки голосом. Звук У. Який звук? Голосний чи приголосний? Так, голосний. А чому звук У можна назвати голосним? Так, тому що він теж довго може співатися та промовляється з допомогою голосу. А голосу нічого не заважає. Ні зуби, ні язичок. Добре. Молодці. Отже, ми з вами сьогодні говоримо про звук А та звук У. Ми вже запам'ятали їх промову, артикуляцію. А тепер пропоную подивитися картинки на звук А та на звук У на початку слова. Давайте з вами дивитися разом.
Слова, які починаються на звук А. Автобус. Першим в слові ми чуємо звук А. Автобус. Яким ми чуємо звук А? Першим. Добре. Далі. Акула. Першим в слові акула ми чуємо звук А. Який звук в слові акула перший? Звук А. Дуже добре. Наступне слово апельсин. Який ми чуємо звук на початку слова? Звісно, звук А. Апельсин. А тепер ми з вами подивимося на картинку, на якій зображені слова, які починаються на звук У. Давайте дивитись. Україна. Україна. В слові Україна на початку слова першим ми чуємо звук У. Україна. Яким ми чуємо звук У? Першим. Тобто слово починається на звук У. Україна. Наступне слово учень. Учень. Яким ми чуємо перший звук? Перший звук У. Учень. Ми чуємо першим звук У. Учень. Добре, далі. Усмішка. Усмішка. Який звук ми чуємо першим в слові усмішка? Вірно, звук У. Усмішка починається на звук У. Добре. Молодці. Ми з вами роздивилися картинки на звук А і запам'ятали, у нас там автобус, апельсин та акула. А потім ми з вами подивилися картинки на звук У. І ми з вами бачили там зображення учень, усмішка Україна. Дуже добре. А тепер пропоную ще одне завдання. Нам наші картинки перемішалися. І треба вам тепер знайти, які слова починаються на А, а які починаються на звук У. Давайте дивитись. Давайте з вами дивитись. Перше слово акула. Акула. На який звук починається слово акула? Так, на звук А. Молодці. Наступне слово учень. Учень. На який звук починається слово учень? Так, на звук У. Добре. Наступне слово апельсин. Апельсин. На який звук починається слово апельсин? Так, на звук А. Добре. Останнє слово усмішка. Усмішка. На який звук починається слово усмішка? Так, слово усмішка починається на звук У. Ох, ну молодці ви, дуже добре, ви дуже уважні. Й мені було з вами дуже цікаво сьогодні. Давайте пригадаємо, про які звуки ми сьогодні з вами говорили. Так, молодці, про звук А і про звук У. Добре. Звук А і звук У – це які звуки? Голосні чи приголосні? Так, це голосні звуки. Дуже добре. А чому їх називають голосними звуками? Вірно, тому що вони промовляються допомогою голосу, а язичок і зубки відпочивають і не заважають. Добре, молодці. Потім ми з вами шукали слова на які звуки?
Так, на звуки А та на звук У. Дуже добре. І пограли з вами в цікаву гру, коли звуки перемішалися, і ви були такі уважні і знайшли всі картинки правильно. Все зробили дуже добре. Мені було цікаво сьогодні, і я вдячна за заняття. Та до зустрічі! До побачення!